Стейки сухого дозрівання – це вища ліга. Однозначно варто скуштувати. Дивіться далі, як приготувати ось такий витвір мистецтва. Сьогодні готуємо стейк Нью-Йорк з кісткою сухої витримки. Цей було придбано в магазині «М'ясоїд». Після відкриття вакуумної упаковки ми отримали ось цей чудовий шматок м'яса. Колір гарний, а в ароматі майже відразу відчувається різниця від звичайного м'яса. Присутні нотки молодого горіха. Стейк Нью-Йорк знаходиться недалеко від Шатобріан або філе міньйон. І відповідно за своїми характеристиками дещо нагадує цей м'яс, принаймні мені. Цей Нью-Йорк непростий, адже, по-перше, він витриманий в сухому середовищі, що дає йому певні смакові якості. А по-друге, у ньому присутня невелика частина кістки, що також додає свій смак, особливо при приготуванні суві, адже все, що опиняється всередині пакету, зрештою додає свій смак м'ясу. У якості приправи я використаю тільки сіль, чорний перець та чесникову пудру. Часто продавці стейків додають власні спеції до м'яса, котре ви замовили. Проте я надаю перевагу власним, перевіреним часом. Зрештою, можна і навіть треба експериментувати, аби знайти свої улюблені. І якщо спеції якісні, то ваш ніс вже на цьому етапі дасть команду шлунку пустити шлункові соки. Після того, як ви добре приправите стейк, він має виглядати десь так. Далі кладемо його в пакет для вакуумування і відправляємо стейк в контейнер з водою. Температуру і час я виставляю класичну, тобто традиційні п'ятдесят сім градусів Цельсію на дві години. При відкритті пакету ви відразу відчуєте аромати стейку сухого дозрівання. Відчувши котрі, ви більше ніколи ні з чим не сплутаєте. Прибираємо зайву вологу паперовими рушниками. І переходимо до найбільш видовищної частини – обсмажування. Просто слухайте, дивіться і насолоджуйтесь.
Якщо після цього у вас не потекли слюнки, то я не знаю, що ви робите на моєму каналі. Обережно нарізаю тонкими шматками і відділяю кістку. Як бачите, всередині він просто перфектний, а аромат інтенсивний та насичений. Коли ми родиною коштуємо такі стейки, то головний індикатор – це наша донька, бо вона точно не буде їсти щось, що їй не сподобається. І як бачите, цей стейк швидко використовується за призначенням. Я оцінив би цей стейк на вісім з десяти, оскільки мушу відмітити невеличку наявність прожилок, які є запеклим ворогом стейку, приготованому суві. В цілому ж цей Нью-Йорк сухого дозрівання з кісткою дуже смачний. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось, які стейки чи інше м'ясо ви хочете, аби я приготував суві і поділився своїм досвідом. А також підписуйтесь і ставте лайки.